Я своїм власним автомобілем рухався по, вули... по проспекту Соборності, що в місті Луцьку. Повернувши праворуч на вулицю воїнів-інтернаціоналістів, я, образно скажучи, вперся в поліцейський патрульний автомобіль, який зробив зупинку з порушенням правил дорожнього руху, не вмикнувши правий поворот. Згідно КУПАП, ця стаття, по-моєму, передбачає чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. І висадив якогось пасажира, не вмикаючи лівого сигнала повороту, порушуючи правила дорожнього руху, знову продовжив рух. Ну, цар царем, що ти скажеш? Проблискові маячки увімкнені не були. Це означає, що автомобіль знаходився не на патрулюванні і не на невідкладному службовому завданні. Я вирішив проїхатись за цим царем, щоб в подальшому ідентифікувати особу водія і написати на нього заяву за порушення правил дорожнього руху. двадцять перше квітня. Номер нуль шість двадцять шість. Екіпаж полі.
У головній не обов'язково включати.
Чекай канал.
Ей, тебе не пустять.
Нічого. Ми зараз швиденько зайдемо. Добрий день, вечір.
Добрий день, вечір.
Скажіть, будь ласка, а щойно екіпаж прибув нуль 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 один. Це хто приїхав? Хто керував автомобілем?
Ну, треба взнавати, що саме, яке у вас?
Ну, щойно зайшла якась людина сюди з цього. На вахті мені сказали, що е, Хмарук якийсь начальник моніторингу, так?
Може бути, може бути.
Ну це він чи може бути?
Ну, треба знати.
Ну, знаєте, будь ласка.
А по якому питанню?
Ну так, ми їхали за ним, там бачили деякі порушення. Та й...
То ви хочете з ним поспілкуватися, чи що ви хочете?
Ні, мені просто знати, хто їхав. Та й все.
Ну, а на якій підставі я маю вам надати цю інформацію?
А ви можете не надавати, так?
Ну, бо ви м- скаржитеся хочете, чи що ви саме хочете?
Ну так, я в майбутньому там з- хочу написати скаргу.
Ви просто хочете знати, хто, хто їхав цим автомобілем?
Так, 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 поки так.
Коли сьогодні?
Ну, от щойно він приїхав.
два нуль п'ятнадцять? І хто їхав?
Ні-ні, нуль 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 один.
Скажіть мені, будь ласка, хто заїхав на три нуль один машині?
нуль нуль один.
Ні, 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 наша машина три нуль один. Я поняла, дякую. Чекайте.
Це борт, борт три нуль один.
Борт три нуль один?
Да.
Це борт чи номерний знак три нуль один?
А, ну ні, борт три нуль один.
Коля?
Екіпажа.
Да.
Знає мені, хто тільки що заїхав е, три нуль один борт?
Хто заїхав?
Да, тільки що.
То що я заїхав на перший.
Ви заїхали, так? Да?
Да, да.
А, а хто ви є? Представтеся, будь ласка.
Я за- виконуючий обов'язки командира батальйону.
А, представтеся, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
А чого я маю представлятися?
Ну, згідно наказу, згідно закону про національну поліцію, хоча б і за то.
Будь ласка.
Я думаю, ви навіть не мали б задавати таких питань. До вас громадянин звертається. Мокіч Дмитро Васильович.
Так.
Дійсний до п'ятнадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого. Поліцейський.
Так.
Добре, дякую. Яку посаду займаєте?
Виконуючий обов'язки командира батальйону.
Ну, то ви щойно їхали, так? Да?
Так.
Цим, цим автомобілем. Особа водія порушника правил дорожнього руху була встановлена, на його лишилось тільки написати заяву. От я і вирішив вже виключити камеру. Але в подальшому спілкуванні я зрозумів, який розумний хлопчик мені е, попався до дискусії. І я знову вирішив увімкнути камеру. Тоді включу камеру. Як ви сказали?
Е, й- Ну, для чого вам це на камеру знімати? Я вам розкажу так.
Ну як для чого? Я ж громадянин України маю право. Ви сказали, що, що керівництво може їздити без про...
Ну, як для чого? Патруль, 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 який виїжджає на чергування, їздить з проблисковим маячком. Для відпрацювання певних питань е, по е, охороні громадського порядку, для відпрацювання по прав, порушеннях правил дорожнього руху може.
Добре, я вас переб'ю на, на хвилиночку.
Так.
Я не питався за патрульний, за поліцейський патруль. Я запитався за вас.
Так.
Ви їхали без проблискового маячка синього.
Так. Так.
Ви маєте право їздити?
Так, маю право.
Ну, згідно якого наказу, статті?
Е, з наказу керівництва.
Тобто у вас є внутрішній наказ, якщо ви їздите по своїх справах, ви не включаєте проблисковий маячок.
Звичайно, внутрішній наказ. Я по свої, я по своїх справах не їжджу.
Ну, ви там висаджували пасажира якогось.
Е, Це командир роти, який закінчив чергування, я його завіз додому. Він передягнувся і поїхав додому.
Ага, то ви його просто підвезли і приїхали сюди, назад.
Звичайно.
То в такому разі ви не включаєте проблискові маячки, так?
Ні.
Ви просто розвозите людей і все, так?
Я не розвожу людей, я ж вам повідомляю. Я кажу, що е, командир роти, який закінчив сьогодні патрулювання, здався.
Ну,
В нього немає свого службового авто, і я його завіз додому.
службове.
Е, службовим авто.
Все, дякую.
Будь ласка.
До побачення. Отже, звертаюсь до начальника управління патрульної поліції, що в місті Луцьку, Е, на сьогоднішній день до пана Цюцюри. Скажіть, будь ласка, чому лікар, ем ен есник, держслужбовець в кінці робочого дня, не маючи власного автомобілю, добирається додому громадським транспортом? А патрульний поліцейський на державному поліцейському таксі? Це що за жести доброї волі? Друге, роблю вам усну заяву. Прошу вас відтворити закон, тобто скласти дві постанови на поліцейського Мокіча, на порушника правил дорожнього руху поліцейського Мокіча. Статті двадцять два, двадцять шість КУПАП по власному переконанню, малозначимістю, зауваження, попередження прошу не приміняти. Так як він є патрульним поліцейським, це я вважаю обтяжуючим фактом в цій справі. Він має бути взірцем правил дорожнього руху, а не порушником правил дорожнього руху. Отже, відтворюйте закон. Тому що, коли показую е, це відео вашим підлеглим поліцейським, всі факт порушення дорожнього руху визнають. А коли прошу скласти на цього порушника постанову, всі моментально плавляться. То треба розбиратись, то я не знаю. Та перше місце по коментах на цей відеоролик зайняла ваша служба моніторингу. Чи є порушення правил тут? Ваш борт нуль нуль один. От, стали. Поворотничка нема, без мигалочок, царями їдемо далі. Прокоментуйте якось.
Що означає царями їду?
Е, що означає?
Що це за... Я не хочу говорити про вирази. Я не хочу, так, да, я не хочу.
Ага, добре. Е, порушення правил є?
Бо це не царі. Це не царі.
Добре, це не царі.
Це не царі. Це не царі.
Порушення правил П Д Р є?
Це працівники поліції. І я не знаю, хто там був за рулем. Порушення, порушення в чому?
Не знаєте?
Де? В чому?
А, що зупинився і без поворотника виїхав, поворот не включив собі, поїхав далі.
Що зупинився, що?
Нема порушень?
Ну, рух, ну рух, бо є порушення, да, є порушення.
Було, так? Да?
Рух без не почав.
Стоїть на його написати постанову?
На кого?
На водія.
Ну а хто водій?
Я потім покажу вам.
Ну покажете потім.
Напишете?
Побачимо.
То як побачимо? То або порушення є, або немає.
Ну я не бачу тут зараз, що там водій чи не зараз, що там водій чи не зараз, що там водій чи не.
Я вам потім... Я вам потім... Я вам потім покажу. Він підтвердить, що він їхав.
Ну потім, от потім покажу, тоді будемо розбиратися, коли покажу.
Все, потім будемо говорити. Все.
Якщо ви теж вважаєте, що цей поліцейський автомобіль рухався за допомогою джойстика і робота, то складайте постанову на робота. Адже мусить хтось бути покараний за ці скоєні правопорушення. А потім ці постанови нам продемонструєте. Можливо, вам невдобно буде складати постанови на спортсмена, активіста, медаліста вашого відділку. Та для спортивних досягнень він зумів напрягти прес, біцепс, трицепс. А от свої знання по правилам дорожнього руху, керуючи поліцейським автомобілем, він напрягти так і не зміг. Звичайно, якщо вони в його є.
Отже, відтворюйте закон, зарані вам вдячний за співпрацю. До зустрічі!
Не підходьте, ви знімайте, знімайте.
Я не знімаю, знімають в другому місці і других людей.
Ви, я, ви провокатор чистої води. Красуля, ваша фамілія, я знаю.
Це діло ваше. Ви присягу приймали?
Я приймав присягу.
Займайтесь роботою.
Я займайтесь провокацією і продовжуйте.
А я потім. Пане очільник патрульної поліції, звертаю вашу увагу. Оця форма, що ви щойно бачили на відео, не має ніякого морального права ображати людей, громадян України, і обзивати їх по-різному. Зреагуйте, це ваші підлеглі.